Всім привіт! А, про хороше. <laughs> Зараз буду про хороше. А, мене запитали, там багато було запитань, але ну, зараз я на одне відповім, бо там ну, справді людина подумала, поміркувала, і я дуже вдячна. Запитали, чого подобаються молодші чоловіки. Якщо ми беремо статистику, ну я думаю, що ви бачите без статистики це навколо. А якщо подивитись статистику, то теж буде. А, то переважна більшість жінок все ж таки з чоловіками, які старші за них. Переважно. Тобто сказати, що це масове таке явище, жінкам подобаються молодші чоловіки, не можна. А якщо ми беремо, і я так зрозуміла, якісь там, ну, виключення, той невеличкий відсоток жінок, які мають партнера молодшого, ну там будуть різні обставини, там не обов'язково, що молодший подобається. Ну, обставини, коли, ну, який знайшовся, <laughs> такий знайшовся, з яким стосунки, розумієте? Так може бути, і багато теж питань у жінок до таких стосунків. Якщо ми про мою думку, у мене невеликий досвід, але ну, в Ірландії я стикнулася з таким. В Україні я ніколи не стикалася, що, от, наприклад, два чоловіки, ну так, дуже хочуть мого спілкування, і от зараз я з одним говорила, таку йому палку проповідь англійською <laughs> говорила, що він, ну, по-перше, я пишаюся собою, що він мене зрозумів, а по-друге, він злякався, що він не працює зараз, і каже, що я піду, піду трошечки ще, <laughs> я піду. Я кажу, та ти добре, тобі дозволяю. <laughs> Тобто він хоче зі мною спілкуватися, молодий чоловік, на десять років молодший за мене. І ще в мене є колега. Причому це не то, що є таке от раптове, ну, тобто людина давно шукає мене в соціальних мережах, перша, про яку я кажу, він тут живе недалеко. А він подивився, я з вікна знімала і каже, о, я знаю, де це місце. Я кажу, Боже, ти дивився? <laughs> Він, так, так, я дивився в Тіктоці. Потім, ну, колега, там дев'ять років, дев'ять різниця. Я не можу сказати, що вони мені більше подобаються, ніж чоловіки мої однолітки чи старші. Тобто для мене взагалі це не має вік. От, я відверто кажу дуже. Вік не має взагалі жодного значення, тобто я можу захоплюватися чоловіком за якісь якості. І це може бути двадцять п'ять років різниця в бік чоловіка. двадцять п'ять.
Так, в мене, ну, на чотири роки був молодший мій друг. І, ну, я різниці жодної не бачу, якщо ми беремо про якесь таке інтимне спілкування. Тобто, все ж таки я хочу сказати, що мені так здається, що, ну, двадцять я не знаю, не згадаю зараз, давно це було. Якщо тридцять, сорок п'ять, жодної різниці, якщо все нормально в людини зі здоров'ям. Так що, як чоловік подобаєтесь, можливо. Можливо, ця жінка має такі ж, ну, такі ж відчуття, як і я, що просто подобаєтесь як чоловік. Справа не в молодший чи старший, а чоловік ви привабливий. Я сподіваюся, що відповіла на питання. Дякую вам за увагу, дякую за запитання. Давайте обговорювати хороші моменти. Не тільки коли я як драгон люта.